Доброго дня! На зв'язку компанія STUD LAB. Це наше перше відео, і ми хочемо трохи розповісти про себе, щоб ви могли краще нас пізнати. Ми команда STUD LAB, і вже понад п'ять років ми допомагаємо студентам по всьому світу впоратись з студентськими труднощами, пишучи якісні роботи на замовлення. Якщо ви зіткнулися з дедлайнами, переповненими задачами чи просто не вистачає часу на написання курсової, реферату чи статті, ми тут, щоб допомогти. Наша команда складається з досвідчених авторів, які є справжніми професіоналами у своїй галузі. Всі наші автори – це викладачі, науковці, спеціалісти з різних сфер знань. І саме тому ми можемо гарантувати високий рівень виконання кожної роботи. Від курсових, дипломних до презентацій та статей. Ми допоможемо у всьому. Ми пишемо роботи тільки за індивідуальним замовленням, ретельно вивчаючи кожне завдання. Наш підхід до кожного клієнта персоналізований, адже ми розуміємо, наскільки важливо отримати якісну та унікальну роботу, яка допоможе вам досягнути високих результатів у навчанні. Де нас можна знайти? Ми активно працюємо в соцмережах, тому ви можете знайти нас на таких платформах, як Instagram, TikTok, Telegram та Viber. Отже, якщо ви переглядаєте дане відео, то ви стикаєтесь з необхідністю вибору компанії для написання студентських робіт. Адже вибравши ненадійного партнера, не лише витратите кошти, а й серйозно ускладнити своє навчання. Тому давайте розглянемо, які критерії важливо враховувати при виборі компанії і як перевірити її репутацію. Які критерії слід враховувати при виборі компанії? Це є професіоналізм авторів. Мабуть, найважливіший критерій, перш ніж звертатися до компанії, дізнатися, хто саме буде писати вашу роботу, які кваліфікації мають автори, чи є досвідчені фахівці в галузі, чи це студенти без необхідної підготовки. Вибирайте компанії, де працюють професіонали, викладачі, науковці або досвідчені практики. Тільки так ви зможете бути впевнені в якості виконання роботи. Індивідуальний підхід до кожного замовлення. Хороші компанії не продають стандартні пакетні роботи. Вони завжди працюють над індивідуальним підходом до кожного клієнта, аналізують вимоги до замовлення і готують унікальні рішення. Пам'ятайте, що універсальні готові роботи можуть призвести до проблем з академічною доброчесністю. Гарантії та законність. Чесні компанії завжди працюють на основі договору, що дає вам чітке розуміння ваших прав і обов'язків. Це гарантує не лише якість роботи, але й прозорість угоди. Вибирайте ті компанії, які працюють відкрито і офіційно. Терміни виконання. Час – це важливий фактор. Найкращі компанії мають можливість працювати швидко, не втрачаючи якості. Однак пам'ятайте, якщо пропонують зробити роботу за непомірно низьким терміном, це може бути сигналом, що компанія не має достатньо ресурсів або досвіду.
Гарантія внесення правок. Правки – це звична частина написання роботи. Переконайтеся, що після відправлення готової роботи компанія надає можливість внесення правок за бажанням клієнта. Як перевірити репутацію компанії? Відгуки клієнтів. Перше, на що слід звернути увагу, це відгуки. Гарна компанія не приховує свою репутацію, а навпаки публікує реальні відгуки своїх клієнтів. Прочитайте відгуки в соцмережах. Зверніть увагу, чи є відгуки як позитивні, так і конструктивні. Можливо, з якими питаннями клієнти стикалися, як компанія їх вирішувала. Портфоліо та приклади робіт. Одна з ознак надійної компанії – наявність портфоліо з реальними прикладами робіт. Це може бути корисним інструментом для того, щоб оцінити рівень якості виконання робіт. Консультації та комунікації. Зв'яжіться з компанією та запитайте про деталі, чи дають вам чіткі та зрозумілі відповіді, наскільки швидко відповідають на ваші запитання. Прозорість у спілкуванні і доступність менеджерів – це важливі ознаки добросовісної компанії. Наявність договору. Чесні компанії завжди укладають договір і можуть надати сертифікати на виконану роботу. Це ще один спосіб переконатися у законності і надійності компанії. Офіційна діяльність. Компанія повинна офіційно здійснювати свою діяльність. Це означає, що оплата за виконану роботу не повинна здійснюватись на карту, а на реквізити ФОП або ТОВ. Якщо ви шукаєте надійну компанію для написання студентських робіт, STUD LAB – це саме те, що вам потрібно. Ми гарантуємо високу якість, професіоналізм наших авторів та індивідуальний підхід до кожного замовлення. Чесність, законність і своєчасність – це наші головні принципи. З нами ви можете бути впевнені, що ваша робота буде виконана на найвищому рівні і точно в термін. Більше не потрібно хвилюватися про дедлайни чи складні завдання, ми допоможемо вам у всьому. Пишіть нам прямо зараз у соцмережах, і ми з радістю допоможемо написати будь-яку студентську роботу. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємось, що наша інформація була корисною. Якщо у вас є питання чи хочете дізнатися більше, пишіть в коментарях. А якщо вам було корисним це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.